А чого вони чекають, американці? От що це підвішений стан? І вони чекають вибуху на АЕС? Що вони, ядерної зброї? Чого вони чекають?
Чего они читают, что они ждут? Коррупция. Опять же, коррупция очень мощная. Вот не проходим мы по коррупции, это да. Ну, смотрите, по-любому, смотрите, она вступит в НАТО, Украина, по-любому она вступит, но она, правильно я поняла, вступит в НАТО, но она будет там недолго.
Угу.
Она здесь, видимо, она будет недолго членом НАТО. Сейчас, сейчас, сейчас. Сейчас. Почему она будет недолго членом НАТО? Почему Украина будет недолго членом НАТО? НАТО как структура, смотрите, она ее ждет, что-то с ней будет, она будет реформирована. Что-то будет по-другому в НАТО. Это так же самое, как с ООН, с другими организациями, потому что, по сути, НАТО, вот то, что касается войны в Украине, смотрите, даже той же Польше, когда туда прилетали ракеты, она очень долго принимает решения, очень долго она раскачивается, очень долго это все обсуждается, очень долго, то есть нету у них вот что-то связанное с этим.
Угу.
То есть тут однозначно НАТО будет каким-то образом реформировано, а Украина, другое что-то будет.
Тобто буде інший союз створений.
Да, а Украина, да, она выйдет, она не будет долго в НАТО. Она сейчас, она, видите, ну да, то, что было и раньше. Украина создаст свой союз, фактически, который она уже на сегодняшний день начала создавать.
Угу.
И этот союз, он будет достаточно, ну, будет увеличиваться постепенно. Туда будут вступать другие государства. И Украина будет, как это, очень, имея свой опыт, да, колоссальный опыт на этой войне, это будет как бы свой союз со своим, ну, со своим НАТО, вот так вот, другой.
Тобто свої правила, тобто це якийсь наш окремий союз, який нас влаштовує.
Да, который, в отличие от НАТО, он будет достаточно, видите, по этой карте, он быстро, стремительно будет реагировать. Если нужна помощь какому-то государству, да, вот, которые входят в этот союз, то это не будут там собираться, высказывать соболезнования, поддержку. <laughs> То есть это стремительное воздействие, стремительная помощь.
Тобто цей спочатку все-таки НАТО, а потім
Ну, пока показывает, да, пока НАТО. Но это недолго.
це буде цей просто Чорноморський Союз, Литва, Естонія, Латвія, Польща і ми. Там, може, не знаю, ще якісь країни. Це цей союз буде?
Этот Литва, основа Польши, страны Балтии, это этот союз будет.
Основою його.
Да. Да. И постепенно будут, видите, основа, вот то, что вы сказали, да, основа будет вот за счет договоренности эти, и постепенно будете, видите, вливаться другие страны, другие. То есть это достаточно мощный союз будет. Война закончится
Давайте запитаємо карт про Америку. Які плани на розвиток подій військових в Україні і продовження війни для Америки? Які Америка розписала план для себе по війні?
на сегодняшний день.
Коли вона закінчиться?
Что хочет Америка на сегодняшний день от войны в Украине? Что хочет Америка на сегодняшний день от войны в Украине?
Ну, така цепочка, я вам скажу.
Да, я вам сейчас покажу вам. До этого, да, что она хотела? Она затягивала войну. Ну, там, потому что свои связи, да, своя, так сказать, закулисная игра была во всем этом.
Да.
Сейчас они готовы ускориться, они готовы сейчас действительно дать помощь, реальную помощь, чтобы, видите, ограничить все, что связано с российскими войсками, как-то побыстрее, одним словом, закончить вот эту войну в Украине. Ну и здесь, естественно, сейчас опять, видите, то, что касается России, идет борьба за власть. Кто же туда, кто сядет в это кресло Путина. По сути, сейчас, если попросту говоря, идет закулисная борьба за власть, и уже с Китаем они делят территории, ресурсы России.
Але коли от Америка для себе планує завершення війни в Україні?
Давайте посмотрим. Вот просто спросим. Америка заинтересована на данный момент. Америка заинтересована на данный момент в быстром окончании войны в Украине. На данный момент Америка заинтересована в быстром окончании войны в Украине.
Ну, понятно, они, главное, чтобы не было с той стороны, с российской стороны, не применено, да, ничего, что связано с ядеркой и вот этого, то, что у нас, да, связано с Запорожской атомной станцией. Но, в принципе, да, они уже готовы к этому, чтобы положить конец этой войне. Выборы у них, выборы. Да, показать результат.
Угу. А дивіться, ну паралельно вони ж підняли свою економіку за рахунок ВПК, вони зараз налаштували виробництво зброї. На якому зараз це етапі виробництва зброї? Все, вони все налагодили, чи їм ще треба час, щоб далі це все продвинути?
Им надо еще время, чтобы продолжать это все. Им надо время для Америки еще продолжать, чтобы свою ВПК. Ну, здесь идет некая такая, <clears throat> да, война, видите, это огромные деньги.
Да.
И, конечно, бы у них было, правильно я понимаю, желание, да, у них, смотрите, у них было желание бы на сегодняшний момент затянуть это еще, еще затянуть.
Угу.
А почему? Потому что деньги, деньги, деньги. А почему они готовы на окончание войны? Действительно готовы. Опять же, ну, здесь опять борьба, кто сядет в кресло Путина.
Угу.
Тут, потому что начались необратимые уже коренные изменения, кардинальные изменения в путинской власти на России.
Чи бачите ви наступні там тижні ще якийсь путч в Росії?
Давайте посмотрим, июль месяц, будет какой-то путч в России? Будет путч в июле месяце. Ну, подготовка к этому идет.
Угу.
Она идет. И причем, видите, они показывают практически одно и то же. На Москву готова пойти не одна сила, а несколько сил.
Угу. А Захід, Америка, вона брала участь в цьому путчі Пригожина?
Америка брала. Ну, каким-то боком, давайте так скажем, каким-то боком.
Давайте, який бок?
Каким-то боком Америка причастна к этому путчу в России. Вот каким-то боком, не знаю, каким, но каким-то причастна к этому путчу в России. Нет, тут нет. Именно США нет.
А Китай?
Китай причастен каким-то боком к этому путчу России. Китай причастен. Китай тоже нет.
А Україна? Українські спецслужби?
Украинские спецслужбы причастны каким-то боком к этому путчу в России. Каким-то боком, да? Причастны украинские службы к этому. <laughs> Вот украинские причастны каким-то боком.
Ну, значить.
Ну, у меня пока там было, что Пригожин действительно сотрудничает или сотрудничал с нашей разведкой. И причем не только с нашей. Пригожин сотрудничал или сотрудничает не только с нашей разведкой, но и с какими-то разведками других стран тоже.
Угу. Я зрозумів вас. Давайте спитаємо, зараз в Україні немає рівноваги, все вирішує президент, да?
Ну, ні, звідки у нас? У нас же не, ну, якби у нас є президент, у нас є парламент. Але хто це вирішує? Тобто щось повинно бути відбутися в соціальній такій, в політичній структурі таке, щоб одна ніколи не могла переважити структуру.
Угу. Цікаво. А давайте спитаємо, чи вдасться створити таку систему в Україні, де збалансовані всі важелі впливу, і в Америці. В Америці, здається, все збалансовано достатньо, а в Україні буде збалансовано влада?
Збалансована. Чи буде така збалансована влада в Україні? Ой, я прям витягла карту одну, прям від вам відповідь. Двоєчка. Ой, двоєчка, це карта закохані, це якраз про партнерство.
Да.
Вона і є відповідь. Тобто там двойка, це тут двойка. Дві людини, вона й говорить, це хороше, хороше партнерство. І між ними ще така, і ще навіть ангел, да?
А знаєте, що хотів спитати відносно цього? Давайте спитаємо, чи приберуть в Україні посаду президента?
Давайте, чи приберуть в Україні посаду президента? В Україні посаду президента. Ну, я думаю, не зараз, не так швидко. Можливо, про це хтось задумається. Поки що ні,
Угу.
але як ніби буде, ви зараз таке запитали, а карти то дуже дивні випали, як ніби то призупинено буде.
Угу.
Нібито все хорошо, але тут іде невеличка призупинка.
Угу.
Призупинка.
Призупинено що? Що призупинять?
Ну, можливо, владу президента, ми про це спитали.
Ну да, можемо перепитати.
І потім почнеться, дивіться, і потім після призупинки якоїсь включиться це колесо фортуни, ну тобто щось почнеться відбуватися, і все почнеться як з нуля, ну, по-новому.
Як спочатку в нас було, да? Що американці ждуть початку.
Так.
Угу.
О, щось із цим пов'язано.
На сьогоднішній день є от така, знаєш, велика небезпека, що Росія використає ядерну зброю по Україні.
Як це спитати? Чи є небезпека, чи використає, чи використає?
Вона є. Давай так, чи використає Росія в найближчий час, давайте, та просто, чи використає Росія ядерну зброю по Україні в 24-му році? Лариса з Крима дивиться нас.
Ні.
Крим, вітаю вас.
Ні.
Ні?
Ні. М-м. Ні-ні-ні. Тут не просто не використає, чи є в Росії ядерна зброя? Моє улюблене питання.
Давай.
Немає.
Ну, як немає? Яка же ж є, хоч щось трошки. Немає?
Слухай, в мене немає даних по Росії, в мене є дані по картам Таро. Мої карти кажуть, що її немає, і вони це кажуть з першого дня. Як з усіх утюгів кричали, що з усіх прасок, правильно казати, кричали, що Росія, ти пам'ятаєш оці хвилі всі?
Да. Да.
Десь ляпнуло якесь придурошне, все підхопили, погнали, рознесли, всі бояться, всі сидять перелякані. Мені як йшло воно, що його немає. І немає давно, тому що кожного разу, коли я продивлялася ядерну зброю на Росії, мені кожного разу йшло фальш, диявол, демонстрація сили, при тому, що сили немає, тож я не бачу ядерну зброю на Росії.
Угу.
Чи то вони її продали, чи то вони її пропили, чи то вони її прострочили. Я не знаю, що там з нею сталося, але розмов більше, аніж насправді вони мають.
Угу.
На щастя, я не бачу.
В Україні.
Чи можуть вони її придбати, наприклад, там у Ірана, да, аби її застосувати?
Давай. У Ірану, да.
Чи буде Росія, як це, купувати?
Чи отримає Росія зброю ядерну в когось іншого?
Ні.
А ти працюєш з перевернутими картами, да?
Ні. Конечно, а ти що, не працюєш з перевернутим?
Ну, я питав деяких людей, вони кажуть, що не всі працюють з перевернутими. Тобто ти працюєш з перевернутими, да? Та скажи вже.
Ну, це як, ну, половину букв не використовувати в алфавіті. Ну як це не працювати з перевернутим?
<laughs> Ти мені скажи, Україна до кінця 24-го року матиме ядерну зброю свою?
Ну, не знаю. Матиме Україна свою ядерну зброю до кінця 24-го року? Ні. Але над цим працюють. Дивись, над цим працюють і досить <chuckles> смерть луна, смерть місяць.
В 24-му її не буде.
Мгм.
Ну, фактично її не буде. Над цим іде робота, над цим іде, знаєш, тут навіть не робота, тут король мечів. Ну, тобто тут іде розрахунок, яким чином це зробити та втілити, але перш ніж вона з'явиться, про це вже будуть заяви. Тож, ну, це може 25, 26, 24, я, на жаль, не бачу. І тут навіть нам не дадуть сьогодні ці заяви зробити, розумієш? Ну, тобто,
Дивися, я просто зрозумію тебе. А давай так скажемо: до кінця війни Україна вже буде ядерною державою?
чи буде Україна ядерною?
Державою з ядерною зброєю? Давай так.
Чи буде взагалі Україна ядерною державою? Фактично я не бачу, на жаль. Тут знаєш, як, ну, це моє припущення, знову ж нагадую, я жінка з картами. Ну, тобто це може бути таким чином, що в нас вона не буде зберігатися, чи ми не будемо мати до неї прямого доступу, але таке відчуття, ніби нам дадуть якісь, ну, не знаю, гарантії або якісь обіцянки та можливості, паперові, теоретичні, такі, що раптом що ми можемо на неї розраховувати, на ядерну зброю іншої держави.
Мгм. Да.
Отак буде. Ну, тобто це буде, як, знаєш, як спільнота така нова, як ми з тобою дивилися, тому що тут мир і спільнота все ж таки.
Да. Давай так,